Священна Біблія є найавторитетнішою книгою в усьому світі? Було б це можливо, якби це були просто людські слова? Біблія говорить чітко, що Отець Ісуса Бог, а значить, і Христос є Богом. Це очевидно, адже люди народжують людей, тварини тварин, а Бог народив Бога. Якщо Ісус був просто людиною, то яка ще людська теорія? Філософія або балаканина, сказана дві тисячі років тому, збувалася б з такою точністю, як слова Христа. Він передбачив множення воєн, епідемій, голоду, катаклізмів, землетрусів, відновлення Ізраїлю і досягнення цивілізації безсилі перед словами Христа. Але найголовніше його вчення, Євангеліє, наповнило всю землю.